Ринок Привокзальний, йдемо глянемо ціни. Скільки м'яса?
сто сімдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят різна, залежить яка частина.
сто сімдесят, сто шістдесят, сто, по сто тридцять шпондер.
сто тридцять шпондер.
По чому шия?
сто сорок така молоденька наша шия, без сала чистенька.
По сто сорок. Угу.
Бачите, все сало знято.
Та-та. Дивлюся ще. В чому ваша шия? Не ваша, а свина.
сто сорок дам, пробуйте яке м'ясо, та, але то молодої свині.
сто сорок? А, да-да. А ось це?
То будете брали, так само порахую.
По сто сорок, так?
То молоденька свининка дуже смачна.
Угу. І ось це, що це, шия, так?
Це є шия, це є шинка, це є лопатка.
Шия.
Вам на що треба м'ясо?
По чому воно? Мені треба так на тушення.
Може бути шия, ідеально, сто тридцять, там є без лопатки.
сто тридцять, так?
Є лопатка, можна теж тушити, сто двадцять.
Угу. По чому сало буде? Ось таке.
сто гривень, таке вже є сто тридцять гривень і таке є по шістдесят на шквар.
По сто? Ось таке на шкварки по шістдесят навіть можна взяти, так.
Добре, все, тримайте.
По чому таке м'яско? Добрий день.
двісті п'ятдесят, двісті сорок два.
двісті п'ятдесят, двісті сорок.
двісті сто тридцять.
А як на фарш? сто тридцять, так? Скажіть, що у вас є? Давайте будемо знати.
Що вам розказати?
Ось таке м'яско, по скільки?
У мене телятина.
Телятина. По скільки вона, щоб ви були знали?
Недорога. Доступні ціни.
Доступні ціни. От приїжджайте на Привокзальну, люди.
Так. Так.
Тут у нас є м'яско, телятина. По чому вона буде у нас?
Телятина. двісті гривень передня, задня двісті вісімдесят.
По двісті гривень. Ось така по двісті вісімдесят. Це є в ряді, де є телятина.
Бараніна є.
О, навіть баранина є. А баранина по скільки?
Бараніна є. Бараніна сто вісімдесят задня, перед двісті п'ятдесят, чисте м'ясо двісті тридцять.
сто вісімдесят задня. Три. Ось, ось таке двісті тридцять.
Хочу ту, яку скажете?
По чому таке м'яско?
сто сімдесят, сто п'ятдесят.
сто сімдесят, сто п'ятдесят. По чому таке м'ясо?
сто двадцять.
По сто двадцять. Креветки по п'ятсот дев'ятнадцять. Оселедець є. Скумбрія. Дивіться, які гарні пляцки. Можна купити собі на свято файні пляцки. Такі штучки різні. Ось он, зубатка, філе пенгаліуса. Все, боже, я навіть не можу прочитати, то добре.
Слухаю вас. Доброго дня. Біля хета.
Ось така різна рибка.
Дайте мені так кіло. Пів кілограма?
Камбала сто тридцять дев'ять. Так, дивимося, дивимося, що тут якісь рибки є. Скумбрія, лосось в олії по сімсот дев'яносто дев'ять. Оселедець з цибулькою по сто дев'яносто дев'ять. Тут стейки навіть форелі по шістсот сімдесят дев'ять. Ковбаски є. Добрий день. Я собі дивлюсь.
Хотіли? Полядвички, шкварочка.
Я дивлюсь перше.
Угу.
Що ви шукаєте, дівчата?
Дивлюсь по, по цінах.
Дивіться, може таке м'ясо печене дати.
Печене по триста двадцять.
Печену дати.
Ні.
Може рулетика, може таку Дрогобицьку я вам дам.
Угу. По чому сало? сімдесят п'ять, так? А по чому тут сало?
Сало п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят. По чому такі ребра? По сто тридцять п'ять. А ось така, така полядвиця?
А, але я хотіла вас лишити.
сто п'ятдесят. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал.